Водій тролейбуса чому? Романтично. Мені подобається. <laughs> Багато бачу жінок за рулем, і так як я водій, то мені подобається їздити. Вирішила спробувати, чому б ні? Попрацювати для міста.
Учениця навчального центру Крістіна Коваленко каже, майже 3 десятиліття працювала кранівницею, згодом водійкою автомобіля. Тепер вирішила опанувати тролейбус.
Я не боюсь дороги, мені подобається. До цього працювала на заводі «Фрунзе» 28 років.
Ким?
Машиніст крана. Складніша, мабуть, професія, ніж водій тролейбуса. Я заміжня, і в мене син, вже дорослий, я йому навіть предлагала теж зі мною піти на тролейбус, але він працює, сказав ні. Спочатку муж мене відмовляв. Якийсь час відмовляв, але коли побачив, що все жорстко і твердо я вирішила, то заспокоївся. <laughs> Все буде добре.
Навчається на водійку тролейбуса й Олена Сіденко. Каже, професія непроста, але досвід керування транспортом вже має.
18 років не працювала, доглядала дитину з інвалідністю. Чоловік помер. Ситуація склалась, що треба виходити на роботу. Кермувати вмію, люблю і вирішила спробувати в цьому.
Інна Кононенко раніше працювала інспекторкою поліції в ізоляторі тимчасового тримання. Через стан здоров'я, говорить, вирішила змінити фах.
Працівник ізолятора з заключеними працювати, я думаю, це складно. Не шукаю легких шляхів.
Жінки дедалі частіше обирають професії, які раніше вважалися суто чоловічими, говорить учень навчального центру Юрій Прилепський.
Це залежить не від того, жінка. Жінки завжди працювали, це залежить не від того, жінка чи чоловік. Це залежить від бажання, від уміння, від навиків, від практики. Важкувато для жінки моментами, але ж я думаю, якщо в жінки є бажання, то буде і можливість.
Ми їм так розказуємо, що в нас почти у всіх водіїв тролейбусів у сумці лежать ключі, які необхідно, то що, розумієте, як не тільки косметичка, а й ключі, які необхідні для тролейбуса. В цій групі троє жінок, які від центру зайнятості, і також троє чоловіків. Вони багато розуміють, особливо жінки. Ми їм розказуємо, що ця професія дуже важка. І перший місяць, навіть даже два, це треба втягнутися, тому що це дуже важко. Те, що вони проходять практику на учбовому тролейбусі, вони їздять без пасажирів. Звичайно, вони вивчають контактну мережу і повністю усі маршрути, і зупинки, і оце все. А коли вже з пасажирами, то це зовсім інше. Але після того, як вони закінчили навчання, здали екзамен у сервісному центрі, вони приходять і їм ще дають 140 годин стажування з пасажирами.
За словами начальниці управління реалізації програм зайнятості Сумського обласного центру зайнятості Оксани Перинської, цьогоріч до програми долучилися 36 учасниць, із них 23 вже працюють за новими професіями.
В переліку, за яким можуть навчатися жінки, є 31 професія. Вартість навчання сплачує служба зайнятості, і вона не може перевищувати те, що сплачує служба, це 30 тисяч 280 гривень. Якщо навчання коштує більше, то це може сплатити або роботодавець різницю, або сама учасниця проєкту.
Найпопулярніші напрямки – водійка тролейбуса та навантажувача, операторка котельні, слюсарка та електромонтерка, розповіла Оксана Перинська. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.